В Коломиї новий військовий комісар. Ним став 43-річний Юрій Анатолійович Кападзе. Підполковник, уродженець Івано-Франківська, служив у зоні АТО. Відрекомендував новопризначеного колегу обласний комісар Володимир Ярмощук. Представлення відбулося в приміщенні районної адміністрації.
Прибув сьогодні до вас з робочим таким візитом представити вам нового військового комісара. Наказом командувача сухопутних військ Збройних сил України номер 579 від 15 жовтня коломийським комісаром призначений підполковник Кападзе Юрій Анатолійович.
Привітаємо!
З цими завданнями, які поставлені перед ним міністром оборони, начальником Генерального штабу, командуючим сухопутними військами, командуючим оперативного командування «Захід», мною особисто, всі завдання, які стоять перед Коломийським об'єднаним військовим комісаріатом, будуть виконані як щодо відбору на контрактну службу, так і відбору призовників у Збройні сили. Також, що зараз якраз він попав в саму середину гарячу, коли йде відправки молодого поповнення до Збройних сил України. Но також йому випала велика честь, тому що в місті Коломиї базується 10-та гірська штурмова бригада, яку ми, Коломийський район, місто Коломия і вся Івано-Франківська область маємо її укомплектувати. Думаю, з приходом нового військового комісара це все робота наладиться і буду бачити Коломию тільки завжди в перших, других місцях. Розказуйте, допомагайте йому, підказуйте, тому що людина тут нова приїхала на Коломийщину.
Народився я в місті Івано-Франківську в 73-му році, служу в Збройних силах проходжу з 90-х років. В 90-му році призвався, закінчив Київський військовий інститут управління зв'язку. Закінчив службу в бойових частинах командиром батальйона зв'язку в Старичах. Проходив службу з 2003 року на посадах керівного складу військових комісаріатів Івано-Франківської області. У 2010 році був, точніше, пішов на пенсію, по закінченню 20 років, призвався, учасник антитерористичної операції. Роботу цю я знаю, свій час з 2008 року 2010 рік очолював Тисменицько-Тлумацький районний військовий комісаріат.
Сьогодні на плечі наших військових, на плечі військового комісаріату дуже покладається багато завдань. Ми готові до конструктивної співпраці. Влада готова підтримувати військових, як ми робили і до сьогоднішнього дня, і будемо продовжувати і надалі.
Вже перебуваючи майже рік на посаді, можу сказати, що Коломия місто і в плані допомоги військовим ніколи не залишалося осторонь. І за тими показниками, які були доведені до нас, завжди здійснювався і Норма призову і по набору на контрактну службу, думаю, що проблем нема. Зараз, по тому, як іде співпраця із 10-ю бригадою, думаю, що також, ну, звичайно, що проблеми є завжди, але по мірі їх накопичення намагаємося вирішувати. Я думаю, що з новим військовим комісаром ми також будемо працювати і співпраця буде плідною.
Людина нова, вона, можливо, ще не знає так місто і район, і деякі такі специфічні моменти, тому прошу керівників підтримати на першому етапі безпосередньо комісара і переконаний, що ми тісно і плідно будемо співпрацювати.